Всім привіт, кого ще не бачила.
Я ще назву тільки цей, що Марія Жартовська з темою доповіді «Шпаргалка з Twitter ботів».
Так. Тоді, оскільки вже тема була, я переходжу до першого слайду. Давайте з вами сьогодні трошки поговоримо про Twitter-ботів, які, я впевнена, більшість з вас, можливо, не додають в Twitter, можливо, не люблять. Чому? Тому що боти за поняттям бот скривається не справжня людина, а програмне забезпечення, яке робить в Twitter повідомлення, пише в Twitter повідомлення. Більшість людей не хоче мати справу з нещирістю. Тобто ми з вами відрізняємо, де щиро, де нам пише людина, а де не щиро. Як відрізнити бота не від бота? Інколи бот вам сам зізнається, що люди, я бот. Я дуже хочу вас там зафоловити в Twitter і писати вам свої якісь повідомлення. Боти одразу пишуть, у більшості випадків, пишуть reply на ваші повідомлення. Наведу приклад. Колись я написала повідомлення щодо там фірми Adidas. Не пам'ятаю вже там, типу Nike ліпше, ніж Adidas. Пройшла буквально хвилина. Бот вичислив мене за цим повідомленням і сказав: ой, дівчино, ти класно, купи, будь ласка, фірму Adidas, ми ж бренд. Ну, це саме реагують на окремі слова в Twitter. Маленька кількість послідовників. Якщо ви зайдете в аккаунт бота, то ви побачите, що його читає у більшості випадків значно менше людей, ніж він. До того ж, боти клонуються. Якщо ви в Twitter побачите декілька дівчат з однаковими аватарками, які пропонують свої гарячі фото, то не дивуйтеся, ну, тобто їх може бути декілька, і це боти. Що від вас найчастіше хоче бот? Розповісти про якийсь новий товар або послугу, сказати, люди, купуйте. Ну, українці на це не дуже ведуться, мабуть. Ну, продати вам щось і надати тематичну інформацію. Найчастіше це роблять якраз таки українські ЗМІ. Коли пішла мода на Twitter, що робили ЗМІ? Вони постили дуже багато новин у стрічку, говорили, люди, читайте. Зізнаюся, там була однією з тих, які додавав собі в Twitter «Українську правду», кореспондент, ще багато чого, потім відписувався, тому що мені не подобалося читати отаку стрічку новин. Наразі є така тенденція, що ЗМІ проплачують послуги окремої людини, наймаючи її, наприклад, на роботу, або там цю справу передаючи редактору, як це нещодавно, до речі, зробив кореспондент. І за обличчям бота сидить реальна людина, яка з вами може спілкуватися. Тобто тут ми вже можемо говорити про щирість. Ця людина не буде вам постити по 10 посилань за раз і зробить те, що вам може бути цікаво. Тобто напостить саме ту новину, яка вас зацікавить, причому це не буде просто заголовок, це буде заголовок з якоюсь емоцією. Тобто це вже йде нормальний, ввічливий бот.
Що може, от, до речі, що може хороший бот? Надавати вам корисну інформацію, тобто він вже відшукує, жива людина, на відміну від програмного забезпечення, він буде сидіти і шукати людей, яким би його інформація була цікава. Тому цього бота вже і ви можете зафоловити, тому що впевнена, що якщо ви там побачите програмку, більшість відмовиться її собі додавати в Twitter. Об'єднувати людей за вподобаннями. Готуючись до цієї презентації, я прочитала про дуже цікавий експеримент, коли одна з американських компаній завела 3 боти, але програмне забезпечення. І ці 3 боти додали по 250 людей. Що здійснили ці боти? Вони були настільки соціально активними, піднімали суспільно важливі проблеми, що вони об'єднали цих людей в невеличку соціальну групу, і люди почали спілкуватися між собою. І причому спілкувалися ті люди, які не спілкувалися до цього раніше. Тобто вони фактично подружили їх між собою, хоча вдавалося в програму. Ввічливий бот. Він обов'язково, якщо, наприклад, сидить людина за аккаунтом якимось бренду, він обов'язково буде робити РТ ваших повідомлень, ретвіти. Тому що кожному з нас подобається, коли нас помічають. Активно коментує ваші повідомлення. Хоча є деякі аккаунти, я не буду їх називати, які коментують, аби відкоментувати. У мене колись в голові, я сиджу, реально розумію, це не зараз не буде реклама, але Сландо, <laughs> ні, просто Сландо, вони зробили дуже вірну тактику. Вони написали собі в біо ввічливий рекламний Twitter. За ним сидить прес-служба, декілька людей там, я вже не пам'ятаю, як звуть, ми потім з ними роззнайомилися, які реально коментують, реально читають і пишуть там майже відповідь на кожне повідомлення, причому вони мені одного разу навіть допомогли з квартирою, я не пам'ятаю цю ситуацію. А за можливості в'яже свій аккаунт з іншими популярними соціальними мережами. Ну, є Twitter, FriendFeed і інші. На нас половить. Бот за можливістю не буде там додавати одразу по 500 людей собі в аккаунт. Ну і пише вам приватні повідомлення, як це робив зі мною, наприклад, Сландо. Да, Twitter наш улюблений Юлії Володимирівни, дякую, що вона його завела. Тепер щодо прикладів, дивіться. Коли Тимошенко завела собі Twitter, одразу почали з'являтися новини, наприклад, на порталі AIN.UA, що Юлія Володимирівна спілкується з великою кількістю ботів. Наразі вона читає лише 5 людей. Один, до речі, це ЗМІ «Український тиждень», причому «Український тиждень», як тільки його почала читати Юлія Володимирівна, він так одразу змінився, він став краще. І аватарку собі поміняли, і почали свої новини додавати, ну так, молодці. Але Але якщо ми подивимося на Twitter Тимошенко, подивимося на тих, хто її додав, то побачимо таке. Ну, фактично більшість яєць різнокольорових і дуже, і дуже мало.
Це Пасха, це ж Пасха, Марія, це ж Пасха.
Ник есть, ник уникален, все нормально.
Ну.
Ну так, крашенки, да? Ну і дуже мало людей. Наступний приклад. Сергій Тігіпко, який нещодавно теж зайнявся своїм Twitter, хоча Тігіпко, він чесно зізнається, що Twitter веде його прес-служба, а на повідомлення, які йому вже надсилають користувачі, Тігіпко відповідає сам, ну принаймні він так говорить. Але така сама ситуація. Ну, яєць менше, щоправда. Це, дивіться, це російський проєкт, який зібрав корисні боти, тобто боти, які можуть розповісти вам про події, про курс валют, про погоду. Різні, ну це боти, які там постять анекдоти або щось таке. Тут є декілька прикладів, але здебільшого вони російські. Наприклад, перший, який розповідає про роботу президента Росії, у Януковича свого немає. Інформація про курс долара, причому він ще розповідає про зділки, кажу українською. Так, ні, якось по-іншому. Сервіс, який відслідковує новини, цікаві. До речі, є бот, який відслідковує новини тільки CNN, наприклад. А бот, який інформує про життя зірок, ну далі там є, які пишуть анекдоти і тому подібне. Дякую за увагу. Є якісь питання?
Щодо яєць, які зафоловили Тимошенко. Я теж цим цікавився і ну, в якийсь момент я прочитав після цього буму, багато блогерів написали, що боти фоловили Тимошенко. Я прочитав новину, таку досить цікаву з цього огляду, що насправді про те, що вона почала вести свій Twitter-аккаунт, там написали багато видань, в тому числі «Українська правда», наскільки я знаю, і багато різноманітних видань з посиланням на цей її Twitter-аккаунт, і багато людей, які до цього були тільки ВКонтакті чи в Однокласниках, і тут обнаружили, що десь вона там зареєструвала в невідомій для них поки що Twitter мережі, так? І вони почали реєструватись. Для них це, ну, був вступ в цю мережу, бо вони її поважають, скажімо так, люблять і хотіли би за нею фоловити. І тому ці яйця, бо вони ж не розібрались, що це за мережа. Вони раніше не були, і в них один, на кого вони фоловили, це Тимошенко.
Ні.
Тобто такий варіант інтерпретації цих яєць.
А вот упоминалось, к примеру, то, что у Януковича нет ленты. Может, его все-таки отпугивает дефолтовая картинка?
Усі спогади, да, спогади.
Щодо Януковича, там взагалі дуже цікава ситуація. От, наприклад, декілька разів там прес-служба робила заяви, що ні, Віктор Федорович, він ніякого Twitter, ви що. Хоча ви, якщо подивитесь в Twitter, я колись знаходила бота Януковича, причому це дуже смішно, він там такі речі постить, ну, такі анекдотичні. Потім минув якийсь час, я так розумію, що цим хтось реально займається, але поки що, ну, якщо з'ясується, це дуже цікаво, розповім. Є бот...
Только не спецслужбы, пожалуйста.
Так, є, до речі, повністю аналогічний Twitter Тимошенко, але вони трошки різняться дизайном. Я коли заходжу, думаю, ні, ну Юля Володимирівна, що ви курили, ви не могли таке написати? Реально не могли. Потім думаю, ні, ну це ж не Тимошенко. Хоча мені, наприклад, не дуже зрозуміло поки що, як Twitter дозволив зареєструвати два однакових аккаунти.
А там замість О нулик, якщо ви не звернули увагу, я вам розкажу.
Да? Моя ж ти радость, спасибо.
Ні, я не Юлі Бот, да.
А теперь мы поняли, кто этим занимается.
Ні разу не палено.
Ничуть не палимся.
Щодо...
Марія, я просто з досвіду про Юлю йшла мова. Я кілька разів з колегою ми на пару просто написали листи. Ну, не листи, твіти. Юлія Володимирівна, ну от цікаво, а коли ж ви будете десь давати відповідь? Перша реакція нуль, ми за якийсь час знову запитуємо, за якийсь час знову запитуємо. І появляється інформація про те, що ми говоримо, що там сидить спеціально навчена бригада, за різною інформацією від 15 до 50 осіб, яка допомагає оцю інформацію, ну, працювати. Я перепрошую, появляється ця інформація, і на одному лінку я посилаю ссылку на яйця. От проблема яйця. І тут пару яєць починають до мене одночасно відписуватися. Хоча я їх ні про що не писав. Я звертався персонально до Юлії Володимирівни. Тобто, про те, що там не просто боти, а навчені, це я особисто переконався, бо ну дивно, що три яйця зразу відписалися з одним.
Ботик говорун, отвечает за умом и сообразительностью.
Ну, недаремно 2 тижні тому була запущена програма Skynet.
Володю, щодо Тимошенко, чи якщо ви придивитесь, ну, у мене тут немає просто скріншоту, коли пише дійсно вона ніколи не ставить пробілів задля того, щоб ну, економити кількість знаків.
Так що.
А якщо пише її прес-служба, то прес-служба тупить і ставить.
Ну, вони рахуються, правильно?
Так, так.
Хтось з них тупить.
А тепер,
Ну, в прес-службі платять, наверное, за пробіли, ні, ну?
до речі, під час львівського кемпу у лютому місяці там виступала Леся Оробець, яка так само є дуже відомою твітерянкою, її називають українським Обамою щодо Twitter. Ми її дійсно...
Ну як виступала? Вона рожала, за неї виступало відео.
Ні, вона там жива була. Чесно.
А, да-да-да, перед
А, да-да-да-да, вспомнив.
Да.
Ось ми її реально дістали, ми говорили: "Лесю, ну чому ви не спілкуєтеся з твіттерянами?" І тепер вона стабільно раз в 2 дні заходить, там щось відповідає трохи.
Да, мені відповідало більше 5 разів.
Є ще питання?
А вона жениться?